Всім доброго дня! В продажі свіжопригнаний Renault Megan два. Автомобіль щойно пригнано з Голландії, розмитнений, зареєстрований на український облік. Автомобіль дві тисячі шостого року, модельний рік дві тисячі сьомий автомобіля. Авто на класній комплектації, задній парктронік, панорамний дах. По кузову авто ціленьке, без корозії, без подряпин. Заглянемо в салон. Дивіться на стан салону. Комбінований салон, килимки, шторки, задні склопідйомники, безключовий доступ. По комплектації чотири склопідйомники, регулювання дзеркал, мультикермо, круїз-контроль, підігрів сидінь, клімат-контроль, автозатемнення скла, датчик дощу, панорамний дах, стан салону. Оригінальні легкосплавні диски, гарна гума, автомобіль на ксеноні, омивачі фар, противотуманні фари, гарний збережений стан. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном або телеграм-канал. Підписуйтесь на телеграм, там будуть додаткові фотографії даного автомобіля, ціна та опис. Також можлива доставка автомобіля по Україні. Деталі за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба!